Із великим задоволенням та щирою посмішкою у дитячому просторі грається семирічний Ілля. Хлопчик тут вже не вперше.
Да, подобається. Тут подобаються іграшки, подобаються пісні, подобаються коврики. Бо тут класно і тут дітки.
Яку ти оцінку ставиш цьому е, куточку?
Сто, сто із десяти.
Дитячий простір розташовується поблизу кінотеатру Шевченка. Свою роботу розпочав з двадцять восьмого червня. Щодня тут лунає дитячий сміх і все довкола оживає. Одночасно точка може вміщувати близько двох десятків дітей.
Не менше ста дітей поки що було щодня. Активно працює точка. Точка майже не пору-, не пуста. В нас в точці є дуже багато настільних ігор, в нас в точці є олівці, фломастери, крейда, є дуже багато розвивальних ігор. Якщо дитина, діти приходять і зразу орієнтуються, що їм потрібно, то з ними можуть бути тільки батьки. А от коли дитина не може себе організувати, ми зразу йдемо на допомогу.
Майстерки, розвиваючі пізнавальні ігри та різного виду активності. І це ще не весь перелік, чим займаються діти у просторі. Разом із вихователями малеча відзначає й деякі свята. Зараз, до прикладу, готується до Дня родини.
восьмого числа День родини, ми вже плануємо деякі заходи розважальні. Ми ще самі заходи не розробили, але е, обіцяю, що буде цікаво.
А дізнатись актуальні заходи та переглянути будні дитячої точки можна у телеграм-каналі, відсканувавши ку ар-код.